Слава Богу, брати та сестри та всі слухачі. Е, маю бажання на серці поділитися Божим Словом, однією такою важливою темою в світлі Божого Слова, але перед тим прочитати одне місце Писання з Євангелії з Нового Завіту. Е, прошу разом зі мною е, прочитати Євангелія від Матфія, п'ятий розділ, з тридцять третього по тридцять сьомий вірш. Ще ви чули, що було стародавнім наказане: не клянись неправдиво, але виконуй клятви свої перед Господом. А я вам кажу не клястися зовсім, ані небом, бо воно престол Божий, ні землею, бо підніжок для ніг його це, ані Єрусалимом, бо він місто царя великого. Не клянись головою своєю, бо навіть однієї волосинки ти не можеш учинити білою чи чорною. Ваше ж слово хай буде так, так, ні-ні, а що більше на це, то від лукавого. В цьому місці Писання наш Спаситель Ісус Христос навчає стосовно клятви і присяги. І Він, наш Господь Ісус, дає таке вчення, вчення, євангельське вчення стосовно того, як щиро віруюча людина має ставитись до клятви або присяги. І тому разом з вами я хотів би пороздумувати коротко над цією темою клятва або присяга у світлі Божого Слова. Клятва або присяга – це таке урочисте заприсягання або обіцянка перед іншими людьми виконати щось, зобов'язання. І слово клятва, воно стоїть вище над словом просто обіцянка або домовленість. В це слово вкладається більше значення, і так вважається серед людей, що клятва обов'язково мусить виконатись тою людиною, яка її промовила. Цю клятву, ці слова, присяги чи клятви. Отже, як Боже Слово ставиться або що Боже Слово говорить про клятву або присягу? Брати та сестри та всі слухачі, хотів би зауважити, що Кля... Про клятву Боже Слово говорить в цілому, але дуже важливо розділити, що про клятву або присягу говорить Старий Завіт і Новий Завіт. І яка між, між цими, ну, цими напрямками в Старому Завіті стосовно присяги і клятви, і в Новому, яка різниця між ними, і чи вона є. І давайте найперше розглянемо тему клятви або присяги в Старому Завіті. В Старому Завіті Господь Бог дозволяв народу ізраїльському, народу єврейському клястися і присягати іменем Господнім. І Бог забороняв народу Божому, народу ізраїльському клястися чи присягати іменем чужих богів, інших язичних народів. Дуже важливим було, що людина, яка заприсягається іменем Господнім, клянеться іменем Господнім, вона зобов'язана в точності виконати ті слова, які вона промовила, якби і заприсяглася іменем Божим. І Боже Слово навіть сильно застерігало в Старому Завіті тих, які вимовили ці слова і сказали це як присягу іменем Божим, вони зобов'язані були це виконати в точності, як вони сказали. Це застереження ми прочитаємо в книзі Числа, тридцятий розділ з другого по третій вірш. «І промовляв Мойсей до голів племен Ізраїлевих синів, говорячи, оце та річ, що Господь наказав. Коли хто складає обітницю для Господа або присягне присягу заректи зарока, заректи зарока, тобто мається на увазі зобов'язання візьме на себе виконати щось, заректи зарока на душу свою, хай той не порушить свого слова, нехай зробить усе, як вийшло було з його уст. Тобто людина, яка сказала, і вийшли ці слова з уст його, і вона заприсяглася іменем Божим, нехай виконає все так, як сказала та людина. Таке було застереження Божому Слові в Старому Завіті. Так само дуже важливо, що в Старому Завіті Бог забороняв присягати іменем Божим на неправду. Тобто говорити неправду і присягати при цьому іменем Божим. Це ми прочитаємо в книзі Левит в дев'ятнадцятому розділі дванадцятому вірші. «І не будете присягати моїм іменем, та неправду, та на неправду, бо зневажиш ім'я Бога свого, я Господь».
Тобто це навіть велика зневага буде для Господа на Його ім'я, коли, коли присягатимеш ім'ям Божим і говоритимеш неправду або брехню. Це зневага Божого імені. І також ми зустрічаємо в Старому Завіті такі моменти, коли Бог присягав своїм іменем, коли Він складав обітницю з окремими Божими людьми. Наприклад, коли Господь уклав обітницю з Авраамом, Він заприсягнув іменем своїм. І так само, коли народ Божий або окремі Божі люди складали обітницю з Господом, вони теж присягалися іменем Господнім. Тобто тут, брати та сестри та всі слухачі, ми бачимо в Старому Завіті, що Бог дозволяв клястися і присягати ізраїльському народу, Божому народу, присягатися іменем Божим. І були обітниці, де також заприсягалися іменем Господнім. І це мало місце в Старому Завіті. І дуже важливо ще розглянути, що Євангеліє говорить і Новий Завіт. І коли ми повернемось до Євангелія від Матфія, п'ятого розділу, з тридцять третього вірша, той текст, який ми читали, ми бачимо, що Ісус Христос, на відміну від Старого Завіту, Він вчить тому, що щиро віруючій людині, яка пізнала Господа, не можна клястися зовсім. Не можна присягатися зовсім. Ні небом клястися, нічим іншим клястися вона не може, згідно Євангелії. Але відповіддю віруючих людей будуть дуже прості слова «так, так» або «ні, ні». Як доповнення до слів нашого Спасителя Ісуса Христа також е, можна прочитати послання Якова, п'ятий розділ з дванадцятого вірша. «А найперше, браття мої, не кляніться ні небом, ані землею і ніякою іншою клятвою. Слово ж ваше хай буде так, так, та ні, ні, щоб не впасти вам в осуд». Навіть, навіть з цих місць Писань ми чітко бачимо, що Євангелія і Новий Завіт через це Слово Боже Господь віруючим людям забороняє клястися або присягати.
І тому останній момент: всім щиро спасенним людям, щиро віруючим, потрібно знати, що на землі є ряд професій земних, в яких є обов'язковою складовою або такою частиною цієї роботи чи вступу на цю роботу це присяга, урочиста присяга або клятва. І тому віруючі люди мусять бути озброєні Божим Словом і застережені, що ні в якому разі віруюча людина не може брати участь у присязі або клятві. Вона не може клястися або присягати, бо це забороняє Євангеліє і Новий Завіт. І тому дуже важливо, щоб від, мати можливість відмовитися від присяги або клятви, або також обминути присягу, клятву чи ту професію, яка вимагає цього. Нехай в цьому всьому допоможе нам Господь Бог, а йому вічно за все слава і хвала нашому Господу Богу, Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.